Як почати худнути під час сну? Та що можна їсти після 6 години вечора, щоб не набирати зайву вагу, а навіть взагалі схуднути? У нашому організмі існує гормон, який допомагає нам за ніч спалювати приблизно 150 грамів жиру, але він може бути заблокований через інсулін. Інсулін виділяється через вуглеводи. Тобто, якщо ми ввечері їмо щось солодке, каші, вуглеводи, фрукти, то виділяється гормон інсулін, який блокує цей жироспалюючий гормон, і ми не худнемо вночі. І що їсти ввечері, щоб цей гормон активувати? Тобто це мають бути овочі, зелень, все окрім картоплі, білок, наприклад, м'ясо, риба, яйця та корисні жири – авокадо, оливкове масло, горіхи. Якщо дотримуватися цього раціону ввечері, ви почнете худнути навіть під час сну. Та якщо ти хочеш знизити зайву вагу та збалансувати свій раціон, став двієчку мені в коментарях, і я тобі допоможу.